Вулиця Гавришкевича. Ми на вулиці Краківській. Тут кав'ярня. Видно, що кав'ярня працює. І в той же час видно, що в кав'ярні нікого нема. Ну, так тепер часто буває. Так може бути і в денну пору, і в вечірню, і в будній день, і вихідний. Поруч теж кав'ярня. Теж видно, що там станом на зараз нікого нема. Станом на зараз це так орієнтовно 15 година минула. Так, як бачите, 15:18. Ну і Краківською заходимо в напрямку до площі Ринок. Та, в центрі, на жаль, дуже багато пішохідних вулиць запарковано автомобілями, але то не тільки у Львові. То проблема не тільки Львова. Так, пройдемо через весь центр. Подивимось на атмосферу в місті. Так, от 15:20. То, про що ми говорили, що кілька хвилин тому то було 15:18, зараз то вже 15:20. Краківська, до речі, ще чи не найбільш багатолюдна вулиця міста. Ну так давно було і так залишилось зараз. Тобто, щоб відчути, <laughs> чи багато людей на площі Ринок, достатньо піти подивитися Краківську, Галицьку. Можна на саму площу Ринок навіть не виходити. Хто має бажання, може так для експерименту, ми то експериментах <laughs> один-два рази буквально проведемо. Для експерименту можете полайкати це відео. Ті, хто традиційно не лайкає, ті, хто лайкає, все одно полайкайте. Побачимо, чи дасть це якийсь ефект. Бо кажуть, що так видимість буде краще.
До речі, таки можна зустріти дівчат з букетами квітів. Кажуть, що такого нема вже. Як нема, от, будь ласка. А частіше, звісно, звичайно, можна зараз побачити дівчат за миттям вікон в кафе, магазинах, ніж з букетами. А, тут, до речі, проходить жіночий ярмарок, але я бачу, він вже завершується. У нас було відео, де ми так більш докладно заглядали, дивилися, що і як там. З площі Ринок зараз вийдемо на Галицьку. У Львові аномальне тепло, як на початок березня. Ми теж вам про це розповідали. А видно, хтось же одягнений дуже легко, хтось ще зовсім нелегко одягнений. Так часто буває на початку потепління, але це ще не остаточна весна. Ще весна не перемогла зиму. Ще у Львові будуть і дощі, і холоди, і навіть сніг мав би бути. Традиційно у Львові сніг ще йде в березні, а іноді навіть в квітні. Епік чізбургер, до речі, купа вільних столиків. Перетинаємо братів рогатинців. З вулиці Галицької ходимо на площу Галицьку.
Що, давайте через дорогу підемо далі з центру. Не будемо <laughs> вже на центрі так акцентувати увагу. Підемо собі далі, подивимося. Щось нове, може, вам покажемо. Як не в цій, то в наступній серії. Король Данило. Ми завжди показуємо короля Данила. Його, може, не завжди бачать ті, хто не хочуть бачити. Король Данило у нас завжди в кадрі, коли ми проходимо поруч з ним. Та, зелене світло. Маємо 19 секунд, означає, що можна йти. Тут фонтан ми вам показували, його, звичайно, цікавіше показувати, як він буде працюючим. Фонтан да Вінчі, ми його покажемо. А зараз покажемо, впорядкували торгівлю квітами. Я думаю, напередодні 8 березня це особливо актуально. Питання в тому, що чи впорядкування додало клієнтів. Зараз все побачимо на власні очі. Чи багато людей купує квіти. Ну, є люди, які купують квіти. Звичайно, більше людей, які дивляться на квіти. Ще більше людей, які продають квіти. Ну, гарно стало, правда? Після того, як з'явився оцей павільйончик, стало набагато гарніше. Ну, як на мене. Далі Галицький базар. Далі Галицький базар. Торговий центр Роксолана. Ну що, торгівлю біля Галицького базару вдалося перемогти в дуже простий спосіб. Люди стали менше тут щось купляти, а стало менше покупців, відповідно, стало менше продавців. Тобто спрацювали всі закони ринку, закони економіки. Спрацювали.
Площа Соборна. Ходимо до кінцева трамваю 3 та 8. Трамвай номер 3 — це, напевно, єдине, що зробила радянська влада у Львові. Запустила трамвай номер 3. Ходить до аквапарку з центру. Аквапарк вже, звичайно, пізніше збудували. Трамвай номер 8 курсує на Сихів. Це, до речі, вісімочка від'їжджає. А ще трошки пройдемо з площі Соборної, вулицю Івана Франка. Прогуляємося. Вийдемо за межі пішохідної зони в центрі Львова. А, далі Франка, ну, знаєте, сьогодні п'ятниця. П'ятницю зазвичай так автомобілів більше, тому це, звичайно, не ті часи, як раніше, коли у Львові зовсім-зовсім все було запаковано. Але якийсь невеличкий затор є. У нас, до речі, є вечірня вулиця Франка, в цьому місці ми проходили. І в денну пору в нас є верх Франка від Стрийського парку, теж кому цікаво, можна піти подивитися. Та і то все, що поруч є, наліво Пекарська є, далі Левицького є, далі Зелена, трошки раніше Личаківська. Це все ми перейшли, показали вам.
Добрий день, ні, ні, вийти за мене. Ні, чого? А я маю яйця, що не виставляла. А там дешевше вам.
<laughs> А, перехід не прямо. А, виявилось, Франка не така і запакована, як нам на перший погляд видавалося. Все-таки справді, то вже не ті часи, і незважаючи на те, що це п'ятниця і по обіді, заторів нема. Піца Челентано, Ібіс готель. З'явився кілька років тому, вже потрапляв нам в кадр. Тому зараз докладніше на ньому не зупиняємося. І підходимо до вулиці князя Романа. Направо піде князя Романа. Ліворуч Кості Левицького. А, підемо далі. Значить, трамвай номер 3 під'їжджає. Це то, що я вам обіцяв. Той, що до аквапарку ходить. Площа Соборна, аквапарк. Трамвай абсолютно порожній. Всі місця вільні.
А ми дійшли до вулиці князя Романа. Направо можна в центр вернутися. Хто бажає. О, пам'ятаєте ці туалети? Ці туалети я теж пам'ятаю, як вони працювали ж. Зараз від них залишились хіба отакі незрозумілі споруди. Що, раз нам щастить тут перейти, то давайте ще й тут перейдемо. А далі вже будемо прощатися і дивіться продовження нашого маршруту вже в одній з наступних серій.